Скринька, скринька, відчини, диво казочка з'явись. Десь колись на Україні, де захочеш там було, жили друзі у хатинці, знало їх усе село. Не хочу я десь і колись, а хочу тут і тепер. Мені набридли ваші старі казки. Хочу послухати нову казку, веселу та чудову. Ну що ж, це гарна ідея. Давайте послухаємо музичну казку веселу і смачну. Жили в одній оселі, у долині чистій, два брата мишенята і півник голосистий. Півник походив, позаглядав, потягнувся і свою пісеньку заспівав.
Рано вранці я встаю, кукуріку, кукуріку, гарно пісеньку веду, кукуріку, кукуріку, є у мене гребінець, кукуріку, кукуріку, ось такий я молодець, кукуріку, кукуріку.
Він кожного ранку її співав і завжди мишкам говорив. Ми веселі мишенята, любим гратися, гуляти, любим бігати, плавати, щоб лише не працювати. А тим часом півник вийшов на поле і знайшов колосок.
Ой, мишенята, йдіть сюди, ну йдіть до мене, дивіться, що я знайшов. Справжній пшеничний колосочок. Що тепер будемо з нього робити?
Колосок спочатку треба змолотити, а зерна нам борошно пухкого змолотити.
А хто це буде все робити, поки я буду дрова рубати?
Ім'я мене Грудь, не можу я на місці буть, втомився зранку я чекати, коли ж я таки буду грати. А я верт, одинаковий з братом, з ним поруч буде справжнє свято, на нього хочу бути схожим.
То це значить, мушу я сам його і віднести на млин, молотити, і борошна наробити.
А зараз у нас інші плани. Ми на велосипедах поїдемо до Лани.
Зрозуміло, значить, буду я сам.
Хорошенький мышонок, мышонок, загадал желание с пеленок, с пеленок научиться управлять велосипедом. И гонять, гонять на нем за ветром следом. На трехколесном велосипеде мы едем, едем по лугам, мы рощи едем. И нас догнать не сможет забияка ветер. На трехколесном велосипеде, на трехколесном велосипеде мы едем, едем по лугам, мы рощи едем. И нас догнать не сможет забияка ветер. На трехколесном велосипеде. Тим часом півник, взявши ціп, склавшися, обмолотив зерна, склавшися в мішок, він пішов до млина, до лісу за горбок, де стоїть млин.
Добрий день, мельнику.
Добрий день, півнику, чим тобі допомогти?
Ось приніс тобі зерна, бо знайшов я колосок і сам його обмолотив. Хочу, щоб ти мені борошна з нього зробив.
Швидкою рікою веселий мельник жив, робив нас мельник цілий день, пісні співать любив, зернята гарно молотив і жорнова крутив, муки багато намолов, добро людям зробив.
О, то ти мені допоможеш, мельнику? Будь ласка, на тобі мішок, там зерна багато, а ти мені борошна дасиш з нього.
Тим часом мельник, взявши колосок, і пішов до млина виконувати прохання півника.
Ось і борошна місок, буде гарний в тебе пиріжок.
Так, дякую, мельник. Оце борошно багато. Пішов я знов додому, до хати. Мишенята мої любі, мишенята мої малята, ідіть подивіться.
Ми будемо місити, треба в інтернеті посидіти.
Ага, то буду знову я місити.
А тим часом мишенята в інтернеті страшний вірус знайшли.
Внимание, обнаружен вирус. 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 Внимание, вирус. Внимание, обнаружен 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 вирус.
Ой-ой-ой, як страшно, ми більше не будемо в комп'ютері грати.
Що, мишенята, що, мої малята? Ідіть сюди, подивіться. Я колосок знайшов і вже тісто замісив. Подивіться, що я наробив. Пиріжків наліпив. Хто мені буде допомагати їх випікати?
Ми підемо до магазину і купимо їх взагалі, півнику, не заважай нам.
То я ще й заважаю вам? Ну то йдіть до магазину і купляйте пиріжки, а я буду собі сам пекти далі, без вас. Сховайся, сховайся, сховайся.
А тим часом у півника все так смачно виходило, які рум'яні пиріжки. Ой-ой-ой, як вкусно пахне, тільки ми не знаємо звідки.
Не знаємо звідки.
Їсти нам захотілось, де ж наші ложки поділись?
Їсти нам захотілось, де ж наші ложки поділись?
Ой-ой-ой, що це я бачу? Круть і верть сіли за стіл? Мабуть, хочете пиріжечків посмакувати? Ану, давайте пригадаємо. Ану, круть і верть, скажіть мені, хто колосок знайшов?
Це ти, півник.
А хто його обмолотив?
Це ти, півник.
А хто його до млина зносив?
Це ти, півник.
А хто дрова рубав, піч топив, тісто місив і пиріжки ліпив?
Це ти, півнику.
То подумайте, малята, як ваш день сьогодні пройшов. Може, не треба байдикувати, а треба працювати і допомагати?
Виходять вони з-за столу, а півник їх даже не задержує. Хто ж такими смачними пиріжками пригощає? Та слава Богу, все відбулося в певний срок. І Круть та Верть для себе винесли урок.
Півнику, завжди ми все зрозуміли.
Завжди ми все зрозуміли.
Ти хочеш, щоб і ми працювати вміли.
Ти хочеш, щоб ми працювати вміли.
Звичайно, хочу, малята, любі мишенята. Тож подумайте, що треба, байдикувати чи працювати.
Круть, бери віник та підмітай підлогу.
Добре, буду працювати, а ти теж, друже, не барись.
А я буду посуд перетирати.
Ну йдіть, мишенята, покажіть мені, як ви вмієте це робити. Та вас тепер і не впізнати. Думаю, хто це такий з'явився новий? А це мої Круть і Верть. Стали вони працьовиті. То сідайте ж, будь ласка, до столу. Буду вас я пригощати, раз ви вмієте добре працювати.
Разом гарно вони працюють, гостей своїх коровам частують.
Дякую, півник. Дякую, півник.
Пригощайтесь, мишенята. І ніколи не забувайте, хто працює, той
Чи кінець, а хто слухав, молодець.